Друзі, усім привіт! Вітаю вас у моєму новому відео та дякую, що заглянули до мене в гості.
І сьогодні ми з вами спробуємо іще один варіант створення ліжечка для лялькового будиночка, тільки на відміну від попередніх, сьогодні це буде ліжко для ведмедика, як сказала моя доня, а саме дерев'яне ліжечко із казки. І виготовляти ми його будемо із того, що під руками.
Як бачите, я знайшла в себе ось такі дерев'яні прищепки і думаю, що можна використовувати тут і звичайні бамбукові палички для суші. Але мої заготовки мені підходять тому, що, як бачите, мають отвір посередині, що буде сприяти міцнішому з'єднанню деталей ліжка.
А для поперечних деталей, які саме і будуть формувати конструкцію спинок, використовую шашличні шпажки, які колись придбала у Аврорі, і нарізаю їх потрібного розміру. І саме у ці отвори прищепок і буду закріплювати їх за допомогою термоклею. Сформувавши спинку, мені захотілося додати ще якихось деталей, і тому я вирішила використати ось ці гострі частини шпажок, які ми відрізали, і нанизати на них дерев'яні намистинки. Роблю такі три деталі двох розмірів, щоб посередині була найвища точка і зменшувалася до основних опор нашого ліжка.
Коли я вже сформувала деталі так, щоб вони мені подобалися, закріплюю їх до нашої основи спинок за допомогою термоклею. І, як ви зрозуміли, ось таким чином нам потрібно сформувати дві спинки нашого ліжечка. Оскільки наше ліжко невеликого розміру, а саме односпальне, ще якихось додаткових закріплюючих деталей додавати не буду. Сам матрасик буду робити із картону вже традиційно. Для цього склеюю картон у декілька шарів за допомогою того самого термоклею. І роблю ось такі дерев'яні ламелі для нашого ліжка, на які і буде кріпитися сам матрасик ліжка. Робимо останню примірку нашого матраса до ліжка і, коли все готово, обклеюємо його тканиною для кращого зовнішнього вигляду. Оскільки матрасик наш я планую використовувати як ще одну з'єднувальну деталь для нашого ліжка, я його одразу приклеюю до основи, що надасть міцності та стійкості самій конструкції нашого ліжечка. Шпажки ламелі, які я приклеювала, якщо вони вам не подобаються, можна, як і я, заклеїти ось такою паличкою від морозива. Тут я використовую ось такі усі дерев'яні елементи, які я знайшла вдома. І для того, щоб закрити ось ці верхні намистинки, а саме їх дірочки, вони щось мені не дуже подобалися, я використала ось такі металеві кнопки.
Попередньо обрізавши трішки їх, тому що вони мені були завеликі розміром. Ну і все, наше ліжечко готове, можемо насолоджуватися результатом. Та для маленького власника нашого ліжка я ще пошила ось таку чудову постіль. І зараз ми поглянемо, як наше ліжечко буде виглядати усе разом у комплекті. Як на мене, виглядає дуже гарно. А вам, друзі, дякую, що були зі мною та додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам було цікавим та корисним, ставте вподобайки та підписуйтеся на канал. Ну і на цьому все. Зустрінемось у наступних відео. Миру нам всім! Все буде Україна!